Слава Україні, тут хвилинка гумору. Е, Уфа. Уфа — це дійсно вибухонебезпечне, вибухонебезпечне місце. Е, Дивіться.
Банку там возьми, бля, оторвешься, а то, э, бля! Ёбаный в рот, бля! О, бля! Пиздец! Охуеть! Взорвался, блядь.
Ну і напишіть обов'язково в коментарях, що це в нього вибухнуло, на вашу думку. Підтримуйте армію, донатьте, допомагайте, можете допомогти нашому підрозділу. Е, У нас в описі відео є реквізити, ми збираємо на три D принтера. Нам треба їх багато для всяких цукерок цікавих для орків. Ну і на пластмасу, щоб друкувати ці всякі цукерки. Які саме цукерки, зараз вам покажу. Ось бачите, ми робимо такі штуки, які потім розривають оркам дупи. Якщо хочете долучитись, будь ласка, ми завжди раді.